Леонід Глібов. Байки. Муха і бджола, Жаба і віл. Алегоричний зміст. Що таке байка? Пригадуємо. Байка – це короткий віршований або прозовий твір повчального змісту. Герої байки часто тварини з людськими рисами. Це алегорія. Алегорія – це зображення людських характерів в образах тварин або предметів. Байка має мораль, повчання. Сюжет байки «Муха і бджола». У байці зображено розмову між мухою і бджолою. Муха вихваляється, що літає де хоче, відпочиває, насолоджується життям. Бджола невпинно працює, збираючи мед. Муха з презирством запитує бджолу, чому та так тяжко працює. Бджола нагадує мусі, що її звідусіль проганяють. Весною муха-ледащиця майнула у садок. На ряст, на квіти подивиться, почуть зозулин голосок. От примостилась на красолі та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить, спесиво поглядає, що робиться в садку. Вітрець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджолу близенько. «Добрий день», – каже їй, «оддиш хоч трохи, моя ненько, сідай отут мерщій». Та ніколи мені сидіти, одвітує бджола. Вже час до пасіки летіти, далеко від села. Яка погана, муха каже, на світі доленька твоя, раненько встане, пізно ляже. Мені б отак, змарніла б я, за тиждень би головоньку схилила. Моє життя, голубко мила, талан як слід, чи де бенкет, чи де обід, або весіллячко родини. Такої гарної години ніколи не втеряю я. І їм, і ласую доволі. Не те, що клопоти у полі і праця бідна твоя. На річ таку бджола сказала: нехай воно і так, та тільки он я що чувала, що муху зневажає всяк, що де ти не поткнешся або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь.
Непрохана не лізь. Стару новинку, каже муха, десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слуха. Велике діло проженуть. Не можна в двері, я в квартирку або пролізу в іншу дірку. І зась усім. Нехай ся байка мухам буде, щоб не сказали часом люди, що надокучив їм. Словничок. Ось примостилась на красолі. Красоля – це настурція. Сидить, спесиво поглядає, спесиво, гордовито, пихато. Твоє життя, голубко мила, талан як слід, каже муха. Талан – це доля. Мухи зустрічаються практично у всіх наземних та прісноводних екосистемах світу. Мухи відіграють важливу роль в екосистемах як запилювачі, розкладачі органічних речовин, личинки багатьох видів, а також є кормом для багатьох інших тварин – птахів, земноводних, павуків тощо. З біологічної точки зору мухи є надзвичайно різноманітною та екологічно значущою групою комах. Їхні адаптації до різних середовищ існування та способів харчування зробили їх одними з найуспішніших і найпоширеніших комах на планеті. Налічується понад 200 тисяч відомих бджіл. Вони мешкають на всіх континентах, крім Антарктиди. Бджоли університетів не закінчували і математики не вивчали. Проте їм вдається створювати найдосконалішу геометричну фігуру у світі живої природи – шестигранну клітинку, з якої складаються стільники. Бджоли відіграють надзвичайно важливу роль у функціонуванні багатьох екосистем як основні запилювачі багатьох видів квіткових рослин. Запилення є критично важливим для розмноження рослин та виробництва фруктів, овочів і насіння. Ось якими важливими є бджоли. Бджоли – це найпрацелюбніші комахи у світі. Ніхто інший за останні 50 мільйонів років не зміг повторити ті дії, що відбуваються за тонкими стінами стільників у вулику. І хоча муха не є одним з найпоширеніших алегоричних образів у світовій байці, там, де вона з'являється, її часто пов'язують з негативними якостями, такими як ледарство, настирливість, пихатість або паразитизм.
Хто ж використовує результати чужої праці, не даючи нічого взамін? Хто не замислюється про наслідки своєї бездіяльності? Хто зверхньо ставиться до тих, хто працює? Які цінності уособлює бджола, а які муха? Ось спробуй вибрати із переліку цінностей. Самоповага, працьовитість, справедливість, паразитизм, безвідповідальність, організованість, легковажність, ледарство і мудрість. Цінність наполегливої праці. У байці бджола символізує таких людей, які не бояться важкої роботи та наполегливо досягають своїх цілей. Не вихваляються своєю працею, а просто роблять свою справу і розуміють цінність часу та праці. Рольова гра «Бджола чи муха». Гравці діляться на дві команди – мухи та бджоли. Кожна команда отримує по дві картки зі своїми запитаннями – бджола, муха. Бджола. Чи може бути щасливим той, хто не працює наполегливо? Муха. Лінь може бути корисною? Важливіше приносити користь, ніж насолоджуватися життям. Бджола і муха. Чи справді праця завжди є єдиним шляхом до успіху та щастя? Члени кожної команди захищають свої судження. І ще одна байка «Жаба і віл». Раз жаба вилізла на берег подивиться та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола та й каже подрузі тихенько, вгадлива була: «Який здоровий, моя ненько! Ну що, сестрице, як надмусь, то й я така зроблюсь. От будуть жаби дивуваться. І де вже, сестру, нам рівняться, казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонько моя. Ну, а теперечки, дивися. Та годі, сестро, схаменися. Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш, та й що дурна собі зробила. З натуги луснула та й одубіла. Такі і в світі жаби є. Прощайте, ніде правди, діти, а по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.
Жаба побачила вола і почала заздрити йому. Вона вирішила стати такою ж великою і почала надуватися, надувалася, надувалася, поки не луснула. Заздрість і марнославство можуть зруйнувати людину. Глібов висміє тих, хто заздрить чужому успіху чи зовнішньому вигляду і намагається перевершити інших, не усвідомлюючи своїх меж. Чи не так? Чи властиві людям риси вдачі жаби? Жаба заздрила волу, бо він був більший за неї. Жаба хотіла не просто бути схожою на вола, а стати не гіршою за вола, на її думку. Жаба намагалася зробити те, що їй не під силу. Жаба намагалася зробити те, що їй не під силу, стати великою, як віл. Жаба не розуміла своїх меж. Отже, заздрість, гординя, гординя і пихатість, нерозумне прагнення до недосяжного і відсутність самопізнання. Вона не знала чи не хотіла знати про те, що жаба не може бути волом. Люди часто заздрять тим, хто багатший, красивіший, успішніший або популярніший. Чи не так? Багато хто прагне виглядати кращим, ніж є насправді, замість того, щоб цінувати себе таким, яким він є. Ми також часом не знаємо або не приймаємо своїх реальних можливостей і здібностей. Гра "Знайди прислів'я". Виберіть прислів'я, які б за змістом підходили до байки "Жаба і віл". Поясніть, чому саме ці прислів'я ви обрали. Не сунься у вовки з кобилячим хвостом. Собака бреше, а кінь іде. Старого лиса тяжко зловити. Не міряй себе чужою міркою. На свиню хоч сідло надінь, конем не буде. Не за своє діло не берись. Легше рибу з'їсти, ніж спіймати. Вище себе не скочиш. Знайди прислів'я, які стосуються байки "Бджола і віл". Моральні дилеми жаби. Що гірше? Бути заздрісним чи викликати заздрість? Чи варто намагатися бути схожим на когось, хто успішніший за тебе?